І ось я піднімаюсь сходами в свій номер. Затишний такий готельчик. Ось такий номер у нас. Сьогодні ми заїхали в 2 години дня. Завтра цілий день, післязавтра до 12 годин, 2 ночі, можна сказати, 3 дні неповних, 3600 вартість готелю на сім'ю. Такий балкончик, кава зранку, свіже повітря. Все чистеньке, все біленьке. Двохмісний номер. Будь ласка, ще один. Телевізор. Затишно. Гарний настрій. Я думаю, він передасться усім. Ось така вбиральня. Ванна кімната, душ. Вода, перевіряли, є, полотенця, фен. Я думаю, фішка цього номеру – це балкон. Будь ласка, зустрічайтесь, пийте каву на свіжому повітрі. У вартість готелю входить сніданок, шведський стіл. Ось так проведемо вихідні дні.
Хто не був в Карпатах, варто побувати. В кімнаті є Wi-Fi. І ще басейн.
Дитяча кімната. Шведський стол.
Іван чай.
Коло дороги ніхто не ходить. А я прийшла так.
Муська, Муська.